Друзі, дуже рідко записую відео, от, але у зв'язку з останніми подіями, які відбуваються в нашій країні, і особливо в місті Кам'янець-Подільський, мені хотілося б звернутися до молоді. Чому саме молоді? От, звучать тези з боку і російської, і промосковської пропаганди про те, що українська молодь не є релігійною. От, тому я би найперше, що хотів би попросити вас в свята найближчі, які будуть, приділіть час Господу, помоліться, в тому числі помоліться за наше терпіння і нашу перемогу, тому що події, які відбуваються на фронті, вони передбачають молитву за наших воїнів, за те, що їм вистачило сили подолати цю жорстоку орду. Це перше, що я хочу сказати. Друге, звідки виникли, звідки я почув такі тези? Я слідкую за новинами за допомогою інтернету, до якого маю доступ і в українських каналах, і в російських. Особливо мене турбують ті події, які відбуваються біля собору Олександра Невського у Кам'янці-Подільському. Чому вони мене турбують? Величезна кількість патріотів і добровольців довгий час, дехто декілька років, дехто два роки, хтось, можливо, декілька місяців, захищає Україну зі зброєю в руках. В той час, поки вони всі на фронті, на жаль, московська пропаганда має можливість вільно почуватися в тилу. Вона має можливість концентрувати хоч і невеличкі групи своїх прихильників, але це є доволі небезпечно. І ці групи прихильників, е, вони створюють дуже погану картинку, дестабілізують морально-психологічну ситуацію і внутрішньополітичне життя в Україні. І дуже жаль, тому що насправді реально тих, хто звик відстоювати порядок в місцях і розганяти ці всі проросійські зборища, їх немає, вони всі на фронті. Залишилася молодь, залишилася невеличка групка інтелігенції, пов'язана з освітою і наукою. Залишилося патріотичне студентство. І залишилися, ну, буквально жінки і дівчата, от, які не будуть влаштовувати якісь радикальні дії по відношенню до всього цього пропагандистського кубла. Мене дивує, мене дивує те, що інколи доводиться бачити знайомих на всіх цих промосковських збіговиськах. Здавалося би, що за рік війни, втрати, ці всі відео, відео з жорстокими стратами українських полонених, вони би мали переконати що немає назад дороги до, до руського міру. І руський мір на Україні має бути знищений як в політичному плані, так і в культурному, і аналогічно в духовному. Якщо в політичному ми це намагаємось робити, і в культурному, то, на жаль, в духовному ми стикаємося з, опір, з опором тих, хто не хоче визнати власну помилку. В чому суть цієї помилки? Мені хотілося перше би що сказати. Немає різниці в православному світі між тим, які обряди в У П Ц чи в П Ц У. Це все православні обряди. Є велика різниця в мові, якою користуватися. Російська православна церква ніколи не допустить богослужіння в своїх церквах на українській мові. І це перша ознака, за якою ви можете відрізнити церкву Московського патріархату від тієї, яка сповідує українське православ'я. Вас будуть обдурювати, що то церковнослов'янська, що то якась там архаїчна мова Русі. Немає такого поняття. Всі церкви, які поважають ті країни, в яких проводять богослужіння, переходять на національні мови. Католики перейшли з латині на українську. Греко-католики є україномовними. Українські православні священники також правлять службу українською мовою. І я не бачу в цьому абсолютно поганого, в тому, щоб прихожани розуміли молитву. Розбиралися, якими словами вони моляться Богу, а не бубоніли собі під ніс, бо тому що так хоче Російська православна церква. Це перше. Друге. Російська православна церква, на жаль, в Україні за роки пустила своє коріння. І це коріння глибоко в'їлося в українське православ'я. Його дуже легко відрізнити. Як його відрізнити? Якщо священник починає вам толерувати ідеї замирення з росіянами, відсутність опору до ворога, розповідати ідеї про братські народи, росіян, українців, білорусів і так далі, вам намагаються оцей руський мір отак повільно, легенько втюхати. Даруйте за ненаукові терміни. Молодь, яка прийшла під собор Олександра Невського, зробила дуже велику справу. У той момент, коли всі, хто могли би захистити українськість в місті воюють, все залишилося на плечах молоді і частини інтелігенції міста, яка виступила, згуртувалася і спробувала нарешті зробити те, що ми не могли зробити роками. Тобто проголосувати за перехід святинь з лона Російської православної церкви в українську. Це не маніпуляції, на жаль, це жорстока правда. Як мінімум задумайтеся про назву. Чому в центрі українського міста Кам'янець-Подільський собор називається на честь князя Олександра Невського? Він має стосунок до православ'я українського. Це князь, який був колаборантом, який відомий тим, що першим разом зі своїми родичами визнав владу монгольського хана Батия. Таку назву заслуговує святиня. Вами будуть маніпулювати, але я хотів би сказати вам, що ви не маєте чого боятися. Ви живете в своїй Україні і на вашому боці правда. Де цю правду знайти? Якщо ви, можливо, не знаєте аж так поглиблено церковну історію чи історію України, зверніться до науковців, відкрийте підручники з історії України. Там все пише. Там все пише і немає ніяких маніпуляцій. Прослідкуйте за діями українських правоохоронців, які борються проти російського впливу і маніпуляцій. Не намагайтеся однобічно заходити в якісь конкретні групи, які вам порадив батюшка чи родичі. Просто проаналізуйте весь медіапростір. Десь, можливо, ви побачите якісь речі, які вас здивують, але все завжди намагайтеся перевіряти фактами. Правду, правда не має терміну придатності, і правда завжди залишиться правдою. От, її ніяк не перекрутиш, як би ви хотіли. Є факти, є фото, є відеоматеріали. От, ви можете ними спокійно користуватися, вони всі є у вільному доступі. Ви можете брати, вводити просто імена публічних діячів тієї чи іншої релігійної організації, і у відповідь ви побачите, чи співпрацюють вони з Росією. Чи мають вони нагороди від Російської православної церкви, чи мають вони нагороди від Путіна.